Відстоювати особисті кордони в першу чергу потрібно у сім'ї зі своїми рідними та близькими, тому що найскладніші уроки ми проходимо саме з ними в кругу своєї сім'ї, з тими, від кого ми не можемо відмовитися, з тими, від кого ми не можемо піти. Ми можемо розлучитися, ми можемо знайти собі нових друзів, але батьки, наша рідня – то на все життя. Тому, якщо ви легко відбудовуєте особисті кордони з чужими вам людьми, але все ж так не можете сказати «ні» своїм батькам, своїм рідним, це означає, що ви не проходите один і той самий урок. І це означає, що у ваше життя таки будуть повертатися люди, які будуть виховувати в вас оцю стійкість, коли ви можете відстояти себе, коли ви можете сказати «я на це не згоден, мені не подобається, ні, я не можу на цей час, ні, мені це не підходить». І немає різниці, хто перед вами – чужа людина або рідний батько, або мати. Якщо людина зневажає вас, якщо людина не поважає ваші кордони, ваш час, ваш особистий простір, немає значення тоді, хто перед вами, чи ваша рідна мати, чи ваш друг. І в першому, і в другому випадку ви маєте навчитися відстоювати себе. Ця перевірка буде відбуватися до тих пір, доки ви не навчитеся в будь-яких ситуаціях, при будь-яких умовах з різними людьми, включаючи своїх рідних та близьких, таки відстоювати себе, тому що ви для себе завжди маєте бути на першому місці. Обов'язково став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, і не забудь підписатися на мій канал, тут багато цікавого.